Оце от дряпанка, бачите, можна дряпати. От якщо взяти по законах фізики і хімії, шкарлупу можна лише розчинити, але її нереально витягнути. Но в мене це виходить. От. Будь ласка, подивіться, що я можу зробити із шкарлупи яйця. Мене медіа чомусь так прозвали, я навіть не знаю, волинським Фаберже, тоді українським Фаберже. Хоча зовсім в іншому стилі працюю, Фаберже працював по камінних і по дерев'яних яйцях, і по металічних. Я ж працюю в традиційних техніці українській по шкарлупі, тільки лише замість воску і краску я використовую метал. Ну, перші попитки в мене були дійсно, я був розчарований, скільки я злився, скільки всього, скільки не один кошик яєць перебив. Ну, не здався. Тут три яйця. Гусине різне, в ньому різне куряче, курячому різне перепелине. Ну і от теж секрет для багатьох людей, як воно туди попало. Один рух чуть неправильно, і вже все. А коли я вже оце все порізав, в мене є спеціальні, я їх сам виготовляю, такі крючки із професійних спиць гоночних велосипедів, там сталь дуже потужна. І от бачите, якщо придивитися, оця от є пленочка, заусенця. І отак тоді акуратно ту внутрішню шкарлупу я вичищаю. Тоді або так лишити, або підставку і, звичайно, покрити лаком. Я її прозвав свого роду народною колекцією. Ну, от яке яйце в мене стояло, наприклад, на полці, чи воно виставлялось по виставках, чи ще десь, от, якщо воно всім подобається, від простого пенсіонера дитини до науковця, до професора, до доктора наук. От воно зроблено таким чином, якось, що от воно не воно своєю енергетикою, всім воно приваблює, воно от несе цей естетичний вигляд такий, щось воно заворожує, щось несе в собі.